Прийшли в магазин Apple. Йдемо дивитися айфони. Ось такі ціни на контракті в Америці. A T and T, T-Mobile, Sprint, Verizon. Скільки можна зекономити грошей, якщо взяти iPhone по контракту у жовтні. Ось ціни на двадцять чотири місяці платежі. Також iWatch. Можна все подивитися. Але самі годинники в руки не візьмеш.
It's the same way that if you go
І для подорожей, що тримають трохи більше.
computer, you just gotta set this up, go in.
Ось вони тут.
Typically not. Because I mean, like one of the nice things is we're none of us are commission based, so no one's really trying to push things. We're always trying to really meet people where they're at.
Товару вистачає для всіх, всі пробують, можна попробувати. Ну, Pro Max, чесно, якось для мене непривично. Досить великий. Однією рукою не покористуєшся. Давайте попробуємо камеру. Cinematic Mode. Розмиває задній план відео. Камера досить класна. Фото, портрет. Теж розмиває ззаді дуже шикарно. Ну, все-таки досить великий. Pro Max для мене досить великий. Батарейка більша, All Day Battery Life, хоча в Pro заявлено також. All Day. Always On. Прошка. Більш Більш зручна в одній руці. Хоча камери дійсно досить великі, випирають. О, і диктофон працює. От вам і робота. Два рази нажимаєш, воно довгим натисканням ми бачимо збільшений віджит самої проги. Два рази натиснувши, ми відкриваємо програму. При закритті програми вона закривається і так само і ось тут у нас. Ну, прошка мені більш зручна в руці для користування. Також додали ще самі чотирнадцятки, як бачите, вони вже у нас є. Тут камера не сорок вісім, дванадцять мегапікселів. Отут дві камери, він відчувається легшим, набагато легший. Значить, у нас трошечки інші матеріали. Тут у нас ніби як сталь, а тут трошки інший матеріал. Більш шероховате таке. Теж досить зручний. Ну, відкриємо камеру. Тут нема у нас... Ні. Теж є Cinematic для відео. Ну, досить непогана камера. шість і один, такий самий дисплей, як чотирнадцять Pro по розмірах. Ну, тут він Super Retina X D R, тут Super Retina ProMotion, Always On Dynamic Island. Процесор А п'ятнадцять, там А шістнадцять. Так, у нас чотирнадцять позавозили різних кольорів. Також дванадцятий, тринадцятий міні, тринадцятка. Аймаки різні. Макбуки.
Тут уже можуть вам поставити стекло на ваші пристрої. AirPods. Так що дефіциту немає. Ремішки на годинники. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Пишіть, що цікаво саме вам.